Попереднє відео, як я роблю сама собі корекцію, набрало дуже багато переглядів, тому я вирішила цього разу не записуватись до майстра і зробити знову все сама. Ви би тільки знали, як я ненавиджу робити сама собі манікюр, але мене мотивує те, що можна виставити якийсь новий контент в TikTok. Тому що знімати на клієнтах не завжди є зручно, а з себе познущатись можна. Тим часом я вже майже виконала комбінований манікюр, дорізаю кутикулу ножничками і буду покривати нігтик базою. Поясню, чому не гелем і не твердим матеріалом, через те, що мої нігті в досить непоганому стані, і в мене ще є злегка підложка з гелю, залишилась від попереднього покриття. Нігті, на яких буде дизайн, я покрила камуфляжною рабер-базою, а на яких буде просто колір, покрила прозорою теж рабер-базою. Як завжди, підпилюю нігті після викладки матеріалу і приступаю до дизайну. Покриваю зеленим кольором нігтик і на іншому малюю рамочку. Останнім часом такі дизайни стали дуже популярні, не знаю чому, але мені теж подобається і вирішила не залишатись осторонь. І ось такий прекрасний результат в мене вийшов, я прям кайфую. Іншу ручку я зробила максимально простеньку, всю камуфляжну і декілька зелених таких клякс поставила.